Вітаю! У нас чергове виготовлення армованих гальмівних шлангів за зразком. Цей зразок прислали від мотоцикла Harley-Davidson Fat Bob. У мотоцикла було падіння, шланг загнуло. Після того, як його вирівняли, гальмівна рідина почала протікати. Ми виготовили точну копію. З заводу шланг вже був армований, так як і на більшості дороговартісних мотоциклів, з заводу вже ставлять надійні хороші шланги. От. Значить, ми думали, тут різьба буде дюймова, але вона метрична. М десять крок один, трубочка під кутом сорок п'ять градусів. Банджо фітінг теж під кутом сорок п'ять градусів, нестандартний. Він має дванадцятий діаметр, більш стандартний десятий. От. Так що до власника поїде готовий шланг. Нагадуємо, що ми можемо виготовити будь-які шланги з будь-якими фітінгами, будь-якого кольору на будь-які мотоцикли. Звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.